Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Доброго ранку, мої любі малята! Малята, сьогодні наш Боня прийшов до нас не один. Давайте привітаємося з нашими друзями їжачком та зайчиком. Добрий день, їжачок! Добрий день, зайчику! Малята, а скільки всього звірят до нас прийшло? Так, багато. А скільки в нас їжачків? Правильно, один. А зайчиків? Вірно, теж один. Малята, звірі принесли з собою подарунок. Хочете дізнатися, що у коробці? Так, це шишки. Малята, скільки шишок на синій смужці? Так, багато. А на жовтій? Одна. Молодці. Тож давайте ми віддамо наші шишки білочці. А скільки білочок до нас прийшло? Так, теж одна. А разом з білочкою наші друзі і дарують нам цифру 1. Цією цифрою, малята, ми позначаємо предмети, коли їх по одному. Малята, послухайте цікавий віршик про цифру 1. Одиниця наче спиця, їй не всидіти на місці. Мріє цифра стати птахом і полинути над дахом. Малята, подивіться уважно на нашу цифру 1 та скажіть, на що вона схожа? Так, вона схожа на спицю. На що ще вона схожа? Так, і на птаха з довгим-довгим клювом. Малята, подумайте, а що є у людини по одному? Так, є одна голова, один ніс та один рот. А зараз, любі хлопчики та дівчатка, я пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Малята, наші звірята дарують нам загадку картинки із завданням. Подивіться на картинку та назвіть предмети, в яких є по одному, і тут є по одному, малята. Так, одне сонечко. Що ще? Одна сніжинка, вірно. Один сніжок та одна ялинка. Малята, ви дуже гарно впорались із завданням. Тож, малята, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, з цифрою 1. Дякую вам, малята, за те, що ви гарно відповідали. Малята, вам сподобалось наше заняття? Так, нам з Боною теж все теж сподобалось. Ви великі розумнички.